Зовсім скоро пасажирам громадського транспорту в Кропивницькому може більше не знадобитися готівка і паперовий квиток. Місто збирається перейти на автоматизовану систему оплати за проїзд. Нині її готують до впровадження.
Існує два варіанти впровадження такої системи. Перший варіант – це створення комунального спеціалізованого підприємства, яке буде виконувати функції оператора АСОП. Друге питання – це залучення власне інвестицій з боку юридичних осіб, з боку підприємств, підприємців, які забезпечать встановлення необхідного обладнання та підтримку роботи АСОП.
У владі пояснили, до АСОПу під'єднають комунальне підприємство «Електротранс». У салоні автобусів і тролейбусів встановлять валідатори, за допомогою яких містяни зможуть оплатити поїздку. Для реалізації проєкту влада веде перемовини з українським оператором EasyPay, який інтегрував свою платіжну систему на ринку пасажироперевезень у великих містах України.
Ми даємо валідатори, тобто транспортні засоби будуть оснащені ось такими рішеннями. Ми даємо платіжну інфраструктуру, про яку я згадував, тобто кожен з вас мешканців отримає картку мешканця чи пільговик, він зможе її поповнити в будь-якому терміналі міста. Ми даємо можливість розраховуватися і поповнювати в мобільному застосунку.
Представники компанії додали, в застосунку особа може згенерувати персональну транспортну картку. Вона має зручний і зрозумілий інтерфейс. Там будуть відображатися особисті дані користувача, грошовий баланс та інформація про поїздки.
Ось ми маємо той екранчик, який говорить про транспортну картку. Що в мене є, скільки я мав заплатити, куди я їздив, що робив, все зручно.
Електронна система дозволяє пасажиру розрахуватися за проїзд у зручний для нього спосіб – фізичною карткою або через інтернет-банкінг. Оплата займає лічені секунди.
Я натискаю кнопочку, валідатор переходить в режим очікування картки, я притискаю, і тут він показує, що в мене тут 40 поїздок лишилося. От, відповідно, користувач, маючи картку, він може на валідаторі завалідуватися, дізнатися, скільки в нього поїздок, і якимось чином вже розраховувати свою ситуацію.
Як зазначили в міському управлінні транспорту, передбачається, що електронний квиток буде доступний тільки в автобусах і тролейбусах. Маршрутні таксі валідаторами не оснащуватимуть. Проте влада спонукатиме приватних перевізників підключитися до АСОПу згодом.
У них дуже багато коштів в тіні. Так от, для того, щоб вивести ці кошти із тіні, ми повинні підключити і їх на електронний квиток. Зараз ми створюємо їм можливість нам показати не тільки свої витрати, а реальну кількість перевезених пасажирів. На що це впливає? Це впливає в першу чергу на розрахунок і на тариф.
Питання електронного квитка в Кропивницькому постало ще 10 років тому, але так і не вийшло за рамки обговорень. Наразі безготівкова система оплати за проїзд діє в більшості обласних центрів України. Від цього виграє як громада, так і перевізники, вважає міська влада.
Це призведе до покращення якості надання послуг у міському пасажирському транспорті, суттєвого зменшення кількості використання готівкового розрахунку пасажирами за транспортні перевезення, забезпечення обліку фактично наданих послуг з перевезення пасажирів, у тому числі пільгових категорій пасажирів, отримання повної достовірної та деталізованої інформації про надані транспортні послуги для вирішення задач аналізу, планування та удосконалення мережі пасажирських перевезень та обґрунтованості тарифів на перевезення.
В компанії EasyPay повідомили, запустити систему електронної оплати реально за півроку. Відповідна технічна документація вже напрацьовується. Після ознайомлення із нею рішення про електронний квиток ухвалюватиме виконком та депутати міської ради. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТТВ.
Перший випадок отруєння дикорослими грибами цьогоріч зареєстрували на Кіровоградщині. На лікарняне ліжко через лісовий делікатес потрапила 60-річна жителька Дмитрівської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Зі слів потерпілої, вона вживала дикорослі гриби, синявки, зібрані в лісі поблизу села та приготовані власноруч. Зазначу, в минулому році грибами отруїлися троє жителів Кіровоградщини. Фахівці нагадують, вживання дикорослих грибів небезпечне для здоров'я й життя.
Симптоми отруєння дикорослими грибами можуть з'являтися як через 30 хвилин, через годину після споживання, так і на наступний день, навіть через декілька днів. Перш за все, це симптоми з боку травної системи, може бути нудота, блювання, діарея. Приєднуються і інші симптоми, такі як різкий біль у животі, головний біль, може бути підвищення температури, може бути запаморочення, галюцинації, можливо, може бути холодні кінцівки рук і ніг, так як відбувається відтік крові. Ну і, звичайно, часто дикорослі гриби, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, приводять, на жаль, і до смертельних випадків.
Росія передала Україні свій меморандум про припинення вогню. Він складається з 31 пункту, які, як стверджують окупанти, сприятимуть закінченню війни. Серед ключових вимог росіян такі: ЗСУ мають вийти з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і визнати ці території російськими. Крім того, союзники мають припинити поставки озброєння в Україну. Також в Кремлі наполягають, щоб в Україні переобрали президента та Верховну Раду, а також скасували військовий стан, мобілізацію та не розміщували на території України ядерну зброю.
Як цей документ та ультиматуми ворога оцінюють кропивничани, давайте поцікавимося.
Наша земля неділима, і ніхто, по Біблії сказано, не передвигай межі, ні в коїм случаї, на сантиметр. І ніхто, ніхто без Бога не дозволить передвигати межі. Ніяка Росія, ніяка Білорусія, ніяка Чечня, ніякий Іран, ніяка Северна Корея, ніякий Китай, ніхто в Україну не буде облизуватися тут чужою землею і чужими людьми.
І це неможлива умова, за якою це так будуть. Ні, ні.
Проти віддати все, і вони, щоб нам указували, що нам робити.
Ми не повинні йти на їхні умови.
На половину з них ні.
А на які маємо, а на які ні.
Я проти Донецької і Луганської області, тому що хто заварив це все нам,
Тобто пожертвувати цими областями, щоб був мир.
вони проросійські. Так.
Як ви гадаєте, Україна має піти на ці умови, бодай частково?
Ну, ви знаєте, той розбомблений Донецьк і Луганськ. Якщо навіть тако піти, щоб ті хлопці не гинули, то може так таким путем. Ну, Крим, понятно, що Крим нехай буде наше і все. Ну, а Донецьк і Луганськ, якщо вони там дуже їх багато таких їхніх цих, ну, то над цим стоїть подумати. Може, це референдум. Ну, людей всіх спитати.
Тобто пожертвувати цими територіями.
Ну, ви ж бачите, що інше, ну, не виходить по-іному. Вони ж що-небудь їм дай.
Звичайно, проти цього. Ну це ж абсурд. Не знаю, навіть в голові не вкладається, скільки наших хлопців полягло і за чого. За те, щоб їм віддати території наші, вони наші. Ми не можемо віддати їх.
Ну, думаю, що це, по-перше, несправедливо, по-друге, це нереально і взагалі-то вже хочеться чи когось прибити, чи забити, чи я не знаю. Якось це недобре, негарно і, якщо чесно, то все вже так набридло, що ну, зупинити це, я думаю, неможливо, і це вимоги, які ну, нереальні для нас.
Категорично засуджую. Я вважаю, що немає чого розмовляти з терористами. Україна є і неделима. Президент України обирає виключно народ України і не питає дозволу або думки народу Росії про це.
Не для того мій зять четвертий год на фронті, щоб здали ми повністю Україну. Так що я проти цього. Далі боремося за нашу перемогу і за наш мир.
20 дерев, зокрема 12 різновидів магнолій та 8 дерев гінкго білоба. У Кропивницькому завершили озеленення скверу першого Єлисаветградського трамвая. В міськраді пояснюють, дерева обирали у відповідності до умов і місця, де їх висадили. Прикладом, магнолія навесні буде пишно квітувати і додасть особливого шарму середмістю. Натомість гінкго білоба унікальна тим, що восени змінює колір листя від яскраво-зеленого до золотистого. А ще це дерево невибагливе у догляді.
Також тут висадили 82 різновиди декоративних кущів: барбарис зелений та червоний, гібіскус, ялівець, вейгела. Для збереження насаджень встановили захисні кільця навколо дерев. А особливістю цьогорічного озеленення стали мішки для поливу. Це нова для Кропивницького практика. На території також розмістили інформаційні таблички, що нагадують відвідувачам про правила поведінки в зелених зонах, застерігають не ламати гілки, не витоптувати насадження і не вигулювати собак у межах скверу.